А з дияволом це цікаво. Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо готувати гареньки з соусом. Це соус у нас йогуртовий. Я його вже раніше готувала. Сам соус, два перепилених яйця та гречка. Готуємо смачний сніданок. Для цього нам знадобиться гречка. Я її вже заліла водою. Два перепилених яйця, дві скибочки хлібу, та я беру соус. Раніше я його також готувала, десь тут виже підказка на соус. До гречки з водою я зараз додам трошки трішки солі, і так. і поставлю на вогонь. Так само два перепилених яйця у воду відварити до готовності. Хліб я беру пательню. суху, без олії, без води, без нічого. Розігріваю пательню, викладаю на неї хліб та зовсім трошки його підсмажую. Повернусь, коли все буде готово. І так, яйця відварені, почищені. Гречка готова. Гренькі наші теж трошки. ось З однієї сторони, трошки булісь. Так не можна. Можна тільки отак. Максимум це ну, ось так. Оцю я вже їсти не буду, я її віддам. Іншим членам родини вони з'їдять. Тепер я беру намазку і намазую її горінку так, готова. Ось моя гріночка. Також остатки соусу я виріла вилітіти буду їсти разом з гречкою, Ну і яйця. Це все без солі майже, тобто тільки соль у гречці і в соусі. На цьому все. Усім дякую. До побачення!